Завдяки міжнародній підтримці Миргородська громада отримала мікроавтобус для надання мобільних соціальних послуг. Його передали територіальному центру соціального обслуговування.
Ще з початку цього року Миргородська громада долучилася до проекту міжнародного, який реалізується ПРООН, програмою розвитку ООН, і називається цей проект «Підтримка створення мобільних соціальних служб». Реалізовує цей проект громадська організація «Ліга соціальних працівників». В рамках проекту багато напрямків передбачено нашої з ними співпраці, але один із важливих і основних для нас – це саме розвиток мобільної соціальної служби. І ми отримали, наш територіальний центр соціального обслуговування отримав новий автомобіль.
За словами заступниці Миргородського міського голови Наталії Молочко, новенький «Фіат» дозволить працівникам терцентру оперативно надавати соціальні послуги громадянам, які потребують підтримки та допомоги.
Мобільна соціальна служба – це декілька фахівців, які будуть зібрані в одну поїздку, скажімо так. Тобто це перукар, швачка, працівник по домогосподарству, психолог за необхідності, і які будуть здійснювати виїзди переважно в сільські населені пункти, можливо, у віддалені території міста Миргорода, для того, щоб своєчасно і якісно надавати соціальні послуги нашим вразливим категоріям громадян, які знаходяться на обслуговуванні в територіальному центрі.
Така спецавтівка вкрай важлива для громади і стане надзвичайно корисним ресурсом покращення рівня надання соціальних послуг її соціально вразливим жителям. Вона дозволить забезпечити доступність та оперативність соціальної допомоги тим, хто її потребує, незалежно від місця проживання чи інших обмежень.
У нас 36 населених сільських пунктів, і люди потребують, і дійсно такі послуги користуються попитом серед населення. Це будуть виїжджатися мультидисциплінарною командою спеціалістів. В дану мультидисциплінарну команду будуть входити це перукар, швачка, психолог, соціальний робітник, робітник з благоустрою, тобто можуть люди отримати і косіння трави, і дрібний ремонт в будівлях своїх. Тобто всі ті послуги, які найбільше користуються попитом. Хочеться подякувати нашій Миргородській міській раді за підтримку і на протязі всього участі в проєкті, ПРООН за надану можливість отримання такого автомобіля.
Полтавщина стала третьою областю, яку забезпечили таким авто у межах проекту ПРООН в Україні.
Ми хочемо подякувати проекту ПРООН, який реалізує цю програму, громадській організації, також обласній військовій адміністрації, за підтримки якої також реалізується ця програма, за те, що ми отримали таку важливу для нас техніку, автомобіль.
Після успішної доукомплектації мікроавтобусу спеціальним інвентарем планується розробити детальний графік виїзду для надання мобільних соціальних послуг. Цей графік буде враховувати потреби та попит громади на такі послуги. Очікується, що процес запуску надання мобільних соціальних послуг розпочнеться наприкінці року.